Апарат більш-менш сучасний, то там є така чарівна кнопочка, чарівне налаштування, індукція називається. Професійні зварювальники знають про це, а такі більш-менш аматори не часто нею користуються. Тому на своєму досвіді поясню, що при більших значеннях індукції, ось у нас плюс чотири, від мінус десяти до плюс десяти налаштування, ось плюс чотири, шов більш такий розлогий, більш широкий, але трохи впуклий, більш пластичний. А на значенні плюс три він вущий, але більш випуклий і пропікання тим самим трішки менше. Індукція, її значення, дає змогу більше пропікати, але при цьому, при більшому значенні індукції, більше розбризкування металу. Тому, хто не знає цю функцію, налаштовуйте під свій метал. Ви побачите різницю при зміні її значень. Думаю, ця інформація буде вам корисною.